Ми створили другий пункт у Бахмуті. Дивіться, що було до.
Це тут буде?
Так, вот это убираємо і робимо. І дивіться, пішли, що зараз зроблю.
Я мене, по-моему, камера, сука, не успіла записати.
Міна!
Ми ніколи не хилимо гриви, ця дорога шліфує героїв. Нас лякали вже ядерним грибом, та тут кожен як атомна зброя. Подавай, подавай, в кулемет набої. Призивали пацаном, а переможе воїн. Не питай, не питай, хто із нас повернеться і куди мене дорога долі ще завернеться. Скільки там ще попереду герцю, скільки вже натерпіли ці люди. Вона скрига тепер замість серця. Це найдовший в житті місяць лютий. Рідне поле засіяне гільзами, кров наповнює маки червоні, а нас доля несе в новий бій за мить через пекло у Бога в долоні. Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
Включаємо.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить, а ми йдемо в бій, бо це наш край, наша земля.
Віти.
Хай нам, брате, пощастить.